Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 16 вересня. Збройні сили України 205-ту добу мужньо борються за наше майбутнє та метр за метром повертають під український прапор міста і села, окуповані ворогом. Віримо в ЗСУ та найскорішу перемогу. З болем і гіркотою в душі доводиться зустрічати мешканцям міста-супутника Хмельницької атомної електростанції чергову подію в історії своєї малої батьківщини. Завтра, 17 вересня, Нетішин відсвяткує день народження. Від імені колективу Південноукраїнського енергокомплексу та від себе особисто щиро вітаю його жителів. У біографії вашого міста поки ще небагато сторінок, але кожна з них неповторна і наповнена значущими подіями та добрими традиціями. Нетішин – це надзвичайна краса природи, щедрість і гостинність. Але головним його багатством і рушійною силою є люди. Вони завзято працюють, створюють сім'ї, виховують дітей, допомагають українському війську та роблять усе можливе для покращення добробуту міста та країни взагалі. Я переконаний, що спільними зусиллями нетішинцям вдасться здолати всі труднощі та втілити в життя не один сучасний і перспективний проект. З нагоди свята бажаю всім жителям міста миру та злагоди, сили натхнення, а також непохитної віри, що повернуться в наші оселі спокій і розквіт, аби нашими справами та здобутками ще довго могли пишатися нащадки. А щодо роботи Південноукраїнського енергокомплексу, то він працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Персонал підприємства працює на перемогу та продовжує допомагати армії. Слава Україні!